Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи з створення найпростішого веб-сайту. Завданням нашої сьогоднішньої роботи буде створити веб-сайт, веб-сторінку за допомогою шаблону, який буде додано до вашої практичної роботи. Дивіться, в цьому шаблоні що вам треба буде змінити. Тут в тегах title візитка залишається, замість Петренко ви вносите своє прізвище. Далі, дивіться, у нас іде тіло документа між тегами body. Так, ось воно починається і ось воно закінчується. Тут, що обов'язково змінити? Це «Привіт, мене звати Петренко Роман». Ви прибираєте і вписуєте своє прізвище та ім'я. Оцей рядок можете залишити, так, можете якийсь опис свій додати. Далі уважненько дивимося. Тег з зображенням. Тут прописано зображення, так, яке знаходиться, наголошую вашу увагу на тому, що у вас має бути створена папочка, де буде збережено H T M L-документ і обов'язково буде в тій же папці збережене зображення, щоб змогла програма знайти зображення, на яке ви посилаєтеся. У мене це, ви бачите тут ярлик H T M L, так? Іконка. У вас це може бути ваше фото або ваша якась аватарка, якою ви користуєтеся. І дивіться, або ви даєте ім'я цьому фото і аватарці таке ж, як прописано тут в коді, або якщо у вас вона міст має якесь інше ім'я, то тоді ви змінюєте оцю от частину, яка знаходиться в лапках. Так? Далі у нас іде по коду, що у нас розташовується ваше фото або, або аватарка буде зліва на сторінці. Хочете, можете лишити, можете змінити. Далі знову концентруємо увагу. Дивіться, посилання на Вікіпедію. Так? Тут знаходиться. У вас це має бути посилання на вашу якусь соціальну сторінку.
І щоб була якась логіка, розуміємо, що тут, от, де у мене написано Вікіпедія, тобто розуміємо, слово, яке знаходиться між двома тегами, це і буде посиланням місця, де ви будете на сайті натискати, так, і буде йти перехід на ту сторінку, яка вказана в посиланні. Тобто ви тут можете або своє прізвище розмістити, або ім'я вписати, або що вам, ну, щоб було зрозуміло, що натискаючи на це місце, ми опиняємося на вашій сторінці в соціальних мережах. Давайте зараз поглянемо, який вигляд вживу має наша сторіночка. Ну, і ще раз нагадую, що зберігаємо ми, що обов'язково з розширенням H T M L. Якщо це блокнот, не забуваємо в типах вказувати всі файли, тип файлів не текстовий, а всі файли. Не забуваємо, будь ласка. І ми, коли він збережений у нас в папці, так, відкриваємо його і бачимо, от такий вигляд у нас має наша веб-сторінка. Зараз я трішечки спробую згорнути, щоб видно було. От в браузері бачимо, видно візитка Петренко. Так? Привіт, мене звати Петренко Роман, я вивчаю мову H T M L, щоб створити власну веб-сторінку для спілкування з друзями і знайомими. Далі, ну, розуміємо, тут ваше прізвище, ім'я, тут якесь фото чи аватарка, і отут оте слово, яке я казала. Або це буде ваше прізвище, або, наприклад, слово Інстаграм, так? Якщо це посилання на сторінку Інстаграм. Що має відбуватися при натисканні, ми маємо переходити на, за посиланням, скажімо так. Давайте зараз спробуємо внести у коді зміни, так, щоб вам було це більш наглядно видно. Давайте візитка Петренко змінимо на візитка, ну, хай буде Гарбуз. Так. Далі, привіт, мене звати. Тут ми теж змінюємо Гарбуз Галина. Так. Я вивчаю тут, давайте залишимо, так, я думаю, це зрозуміло. Ну, посилання теж на картинку, щоб не шукати якусь іншу, хай залишається. А тепер от давайте оце посилання на Вікіпедію. Ми приберемо. І давайте в браузері, наприклад, тут посилання на ваш Google Class. Ми копіюємо, ми вставляємо, так, і отут замість Вікіпедія ми змінюємо десятий клас. Так, тепер файл ми з вами що зберігаємо, тобто зміни зберігаємо в файлі, повертаємося до нашої папки і відкриваємо. І бачимо, які у нас відбуваються зміни. Значить, в, в браузері у нас зараз, у мене, бачите, камера не, на жаль, рамка не дозволяє вам відкрити, показати. Тобто в браузері у нас теж буде змінено візитка гарбуз, тут, тут, де не відкривається у мене, так. Далі, привіт, мене звати Гарбуз Галина. І дивіться, у нас змінилось слово Вікіпедія на десятий клас. І при натисканні на десятий клас ми з вами, ну, мали опинитися на сторінці вашій у Classroom. Але іноді у Classroom буває таке, треба просто перевставити посилання. Це буває. Ну, те, ну, ви бачите, що це Classroom у нас. Отже, іще що я хочу вам наголосити, дивіться, якщо ви закрили блокнот в процесі редактування, да, то при простому двойному кліканні у вас буде відкриватися отак от в браузері сторінка. Для того, щоб відредагувати якісь внести зміни, ви вибираєте «Відкрити за допомогою», вибираєте ну, блокнот. Якщо він у вас не відсвічується тут відразу в списку, значить вибираєте «Вибрати іншу програму» і вибираєте там ту програму, в якій ви створювали цей документ. І тоді цей документ відкривається у вас у тому вигляді, де ви можете вносити якісь, якісь редакції, так, до тексту документа. Що ж, діти, бажаю вам легкого виконання практичної роботи. Як завжди, ті, хто має можливість виконувати на комп'ютері, присилають мені отакий скріншот сторінки, і, або скріншот, або записаний в зошиті, як там в ейч ті ем ель-код, як вам зручно. Ті, у кого немає можливості працювати, просто записують ейч ті ем ель-код такий, який він має бути вигляд для ваших даних. Дякую за увагу, чекаю на ваші відповіді. До побачення.